Колеги, був відбій повітряної тривоги, ми продовжуємо нашу зустріч, і я би хотів би е, зупинитися на структурі е, е, платформи Moodle, е, верніше на, на структурі категорій, яку ми з вами розробили для того, щоб реалізувати і висвітлити повністю наші освітні програми. Е, Давайте візьмемо двадцять другий рік, вона більш-менш наповнена, ця е, платформа, категорія. Ви бачите, що вона розбита на певні категорії відповідно до навчального плану. Сама освітня програма і навчальний план тепер відповідно до положення про акредитацію повинні бути викладені ось отут в нас на сайті. В даному випадку ми її викладаємо ось таким чином. Єдине, що я кажу, що і ми говорили з вами про те, що треба розробити якусь сторінку, щоб було зрозуміло, що де знаходиться, і короткий опис був, щоб воно ще плюс до всього того індексувалося пошуковою системою. Це було просто чудово, і таким чином би наші освітні програми легко би знаходились через пошукову систему Google. В такому режимі воно не завжди буде працювати, тому що у нас не зрозуміло, ну, О П П Е, комп'ютерні науки двадцять два тільки буде написано по цьому слову. О, далі дивимося, обов'язкова частина у нас тут зроблена у вигляді е, під е, певних циклів, да, чи там е, блоків. Ну, це даже, ну, можна назвати блоки, да, але не плутаємо з вибірковими блоками. Це цикл загальної підготовки, сюди повинні додатися курси е, з загального, з, з циклу загальної підготовки. Е, науково-предметна підготовка, ось ви бачите, які курси є, і тут е, основний такий момент, ми визначилися із формою назви наших курсів, е, тобто назва має бути така: перша абревіатура – це спеціальність, да, у нас, або назва освітньої програми, вона у нас співпадає з назвою О П П, да, і з назвою спеціальності, тобто К Н. Далі в дужках пишемо рік затвердження, не програми, не плутаємо, а освітньої програми, освітньо-професійної програми, рік затвердження, що це дисципліна зроблена під навчальний план двадцять другого року. Оце треба розуміти. А затверджена вона може бути і раніше, якщо назва її не змінилась, або пізніше, якщо її потрібно було перезатвердити. Далі беремо шифр із навчального плану, через дві крапки записується, в дужках пишеться, в якому семестрі викладається дисципліна, і вже після цього через пробіл записуємо повну назву дисципліни. Обов'язково в курсі має бути розміщений поки що, відповідно до попередніх затверджених рішень науково-методичної ради університету, має бути розміщений силабус.
Ну, от давайте подивимося, де в нас є силабус. Ось отут є силабус, я точно знаю. Мають бути розміщені силабуси. Це є вже обов'язковий елемент. Прошу їх на курсах розмістити і додати. Як це робиться, ми вже з вами говорили. Хто підзабув, можете підглянути на інших курсах або е, подивитися, проконсультуватися з іншими викладачами, колегами, або особисто у мене. Я, як кажуть, буде можливість, обов'язково допоможу. Далі, а тепер дивіться, що саме цікаве, у нас чому постало питання про замовлення курсів? Питання постає тому, що ми вже маємо О П П двадцять четвертого року, і у нас буде йти, ось отут вже мають йти курси, які читаються за дві тисячі двадцять четвертим роком. Ще раз повторюю, в деяких дисциплінах, відповідно до нового навчального плану, затвердженого двадцять четвертого року, були внесені зміни. Для того, щоб в нас не було плутанини, ви замовляєте курс, ось отут у вас є опція додати або подати запит на новий курс, замовляєте курс для першого курсу, ті, що вступили на двадцять четвертий рік, і відповідно створюєте курс, він може бути порожнім, ви просто потім через імпорт імпортуєте всі завдання, студентів вам не треба імпортувати, а імпортуєте всі завдання на цей вже новий курс, оновлений, ну і там вже за потреби його модернізуєте, змінюєте, розписуєте години, іншу, можливо, шкалу оцінювання там розробляєте і так далі. Тобто, ну, якщо е, змінилося це в навчальних планах, відбулися якісь зміни. Тобто, таким чином е, ми повинні розмістити ці курси в нові освітні програми. Тобто, е, ось сюди ми їх маємо. Так само вибіркові сюди перейдуть, ті, що ми будемо пропонувати, так само перейде підсумкова атестація. Воно все повинно перейти з попереднього, з попередньої частини, але вже оновлене відповідно до тих змін, які відбулися в О П П. О П П саму ми можемо, вона має бути завантажена ось отут, нам вже відсканували усі формати, в нас є відскановані всі версії, єдине, що їх треба тепер склеїти в один пі ді еф-файл, виставити, але знову ж таки з тою сторінкою, яку треба нам розробити для представлення освітньо-професійної програми. Чи будуть питання по замовленням та назвах курсів і по силабусах? Я, в принципі, ось оці два основних моменти вам пояснив і розказав, як воно має бути в нас на платформі Moodle.
Олександр Вадимович, ви включили мікрофон, слухаємо вас. Напевно, випадково. Так, е, ну, додавання завдань з оцінюваннями, відвідування лекцій, лабораторні роботи, модульний контроль, екзамен і залік. Е, тут покажу маленький приклад е, на одному із курсів. Давайте я візьму той же самий курс, е, наприклад, із заліком комп'ютерні мережі. Ось двадцять другого року я просто по ньому зараз читаю, мені по ньому легше орієнтуватися. Е, як ви бачите, курс повинен відповідати вашому силабусу, тобто повинен охоплювати всі теми, модулі, якщо там є, да, відповідно до навчальної програми. І ті елементи, які у вас оцінюються, ви їх повинні представити в нашому курсі. Да? Тобто, наприклад, якщо ви виставляєте бали за відвідування, то є елемент для відвідування, да? Тобто виставляємо е, оцінки за відвідування. До речі, е, відвідування, ось, наприклад, лабораторних занять, тут викладачі інші відмічають у мене, але ми зараз можемо подивитися. Ось двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, ось у нас вже заняття було проведене в середу вісімнадцятого, а далі я не бачу по ка ем. Якраз Олена Миколаївна мала би бути. Е, далі е, можемо, давайте я лекції подивлюся. Додаємо ці елементи для того, щоб фіксувати відвідуваність. Я розумію, що доводиться ще відмічати і прийдеться відмічати нам в інших журналах, та, там, дати фіксувати, то не знаю, ніяких зауважень не було. Я а, на курсі, там, де опис курсу, да, у нас іде в електронному журналі, просто давав лінк на оцей свій курс на платформі Moodle. І якщо когось з перевіряючих буде цікавити, як ваші студенти відвідують заняття, ось, будь ласка, відвідування лекцій. Ось, будь ласка, перша, друга лекція, от завтра, ой, двадцять шостого буде наступна лекція, можна зайти і подивитися, як студенти відвідують заняття. Ну, ось, наприклад, це по групі ка ем. Це, ну, давайте тут вище візьмемо, може тут хоч більше було студентів. Да, ну, тут трошки більше було студентів. От є зафіксована їхня присутність на кожному занятті, зафіксований час, дата проведення кожної лекції. Е, також ми додаємо, е, якщо ви лекції оцінюєте, наприклад, у вигляді тестових завдань, то є ось до кожної лекції, до кожної теми є тестові завдання.
О, як ви їх вже організуєте, як ви там будете проводити, які вже дивіться свого власного досвіду, скільки ви часу будете давати на проходження, який інтервал часу буде, да, тобто коли вони зможуть його проводити. Я в своїх тестах виставляю одну спробу і е, час обмеження п'ятнадцять хвилин. Це на десять тестових запитань до конкретної теми. Тут тести невеликі, але вони дають можливість студенту перевірити свої знання, як він освоїв цю тему. Ну і плюс у вас є оцінені бали, вже, як то кажуть, об'єктивна оцінка буде стоїть, ну, при умові, що тести складені вами правильно, да, будемо говорити, я не буду уточняти і вдаватися в ці подробиці, але разом з тим ви е, можете таким чином оцінювати і лекційні заняття плюс відвідування. Да? Далі, лабораторні роботи. Ось, наприклад, лабораторні роботи, протокол розміщується і, відповідно, лабораторні роботи, звіти всі через платформу Moodle. Все фіксується, ми можемо побачити результати надісланих робіт, да, тобто ось тут без фільтра поставили і бачимо, хто із студентів які роботи надіслав. Ну, поки що по цій групі є один звіт по лабораторній роботі. О, я також знаю, а, і ще один, ну це ми зараз в кінці, е, е, ну і ще один вид робіт – це самостійні роботи або якісь е, окремі завдання, які можуть у вас бути зараховані на цьому курсі. Сюди ж можна віднести написання рефератів, там виступи, да, доповіді студентів. Ви там собі розробляєте, як ви вважаєте за потрібне оцінювання. Плюс сюди обов'язково, напевно, треба включити так звані неформальну освіту. Тобто, наприклад, щоб студенти проходили певні курси, які стосуються вашої дисципліни, і отримали за це сертифікат. Якщо сертифікат є, це буде підтвердженням того, що він пройшов цей курс, і, відповідно, ви йому можете зарахувати там чи лабораторну роботу, чи оцю самостійну роботу, яку він виконує на курсі. О, таким чином, ми маємо е, певні блоки завдань, да, які ви оцінюєте, виставляється це все під час оцінювання, виставляється в електронний журнал. В електронному журналі ми можемо бачити результати успішності цих студентів, в тому числі і побачити їхній підсумковий результат по курсі. Ну, якщо в нас там екзамен чи залік, то відповідно, якщо в нас залік, то по стобальній шкалі оцінюємо, якщо екзамен, то по шістдесятибальній. Тут семестровий контроль буде залік, відповідно, да, в курсі де залік, а якщо екзамен, то буде графа екзамен, і тут він складає екзамен із сорока балів. І підсумкова оцінка за курс. Відповідно до положення про оцінювання е, із е, складання там сесії заліків, е, є прописано, що кожен студент має право скласти залік.
Тобто, е, якщо студента не влаштовує його поточний результат, або він набрав тридцять п'ять балів, але не добрав до шістдесяти, він має право скласти залік. О, тому, е, а залік, що це таке може бути? Це може бути якась ваша контрольна робота, або в даному випадку, як я в себе на курсах організовую, це будуть ті тестові завдання по всьому курсу, тільки вони вже беруться не з якоїсь окремої теми, а з усіх тем курсу, і студент проходить такий комплексний е, заліковий тест е, і отримує оцінку. І якщо в підсумку середнє значення цих двох оцінок, поточний контроль і семестровий контроль, у нас виходить більше шістдесяти, курс вважається пройденим успішно. Та ж сама ситуація з екзаменом, ну, і відповідно з е, заліком, да? Тобто ми виставляємо за результатами ось оцих оцінок. До речі, для того, щоб було легше організувати ось отакий електронний журнал, де є поточний контроль, семестровий контроль, спеціально був, був розроблений для вас шаблон курсу. Ми його зробили, його можна знайти через імпорт, да? Тобто, коли ви вибираєте, а, це журнал імпорту, перепрошую. Якщо ви переходите на курс, да, то е, ви можете імпортувати курс з, з певними блоками, а можна імпортувати із шаблону. Да? Ось тут у нас в чотири чотири версії трошки змінився інтерфейс, бачите, тут є кнопочка більше, і більше можна знайти повторне використання курсу. І тут є імпорт. І якщо ви в імпорті ось тут пропишете шаблон, слово шаблон, перепрошую, то у вас буде можливість знайти. У нас тут є два шаблона, зроблені для екзамену і для заліку, для п'ять модулів. Ну, я не знаю, чи є в когось із викладачів курси більше двох модулів, о, то, але ми зробили запасом п'ять модулів, хай там буде, вони заважати вам не будуть. Але, наприклад, якщо у вас залік, ви можете оцей імпортувати, і у вас зразу буде готовий електронний журнал з готовими цими категоріями для оцінювання. Єдине, що треба буде в кожну категорію, або коли ви будете на курсі додати відповідний елемент, ну, наприклад, там відвідування чи лабораторну роботу, да, ось, наприклад, то в налаштуваннях цього курсу ви оберете вже необхідну категорію. Да, тобто ось коли ми е, обираємо оцінка, ось дивіться, бачите, категорія оцінки, у вас будуть ось отакі ем один, ем два будуть прописані, або якщо ви ще додавите там окремо хочете оцінювати лабораторні лекції, то ось ще такі можуть бути категорії. Ну, у вас точно будуть категорії поточний контроль, семестровий контроль, ем один і ем два, ем три, ем чотири, ем п'ять. От, таким чином ви можете не в журналі це редагувати, а кожен елемент індивідуально налаштувати і сказати, де він має оцінювати. Ось таким чином ми е, можемо організувати курс і в ньому, е, в цьому курсі е, оцінювати усі види діяльності ваших студентів в цьому курсі. Воно буде все фіксуватися, зберігатися. Єдине, що потім його треба буде ці результати ще перенести в електронний журнал уже, але системи навчально-методичного центру. Якщо в кого є якісь, можливо, питання або доповнення до цього вище сказаного, прошу тоді обговорення зараз. У мене все. Порядок денний нашого семінару вичерпаний. Шановні колеги, я тоді буду дякувати за увагу. Сподіваюся, цей, ці відомості будуть корисними і вам, і іншим нашим викладачам, які будуть у нас організовувати або проводити заняття. Відеозапис буде доступний в календарі, в Google Календар. Вони підтягнуться відеозаписи ці два, і ви їх зможете переглянути, якщо в цьому буде потреба. Я запис зупиняю.